Босоніжки ідеальні, стильні, взуваються на ніжку, і вже тут вище щиколотки облягає ця штука і тримає цей босоніжок ще більше, ще краще. Надзвичайно класні, стильні, абсолютно шкіряні і ремінці, і підошва тут, і підошва отут. Про це нам каже ця наклейка, цей вказівник, бренд ви бачите самі. Зверніть увагу, абсолютно все ідеально зроблено, є резиночка, яка потягнеться. Дівчатка підійдуть на ширшу ніжку, не на вузеньку, будуть отут ніжка гуляти. Моя вузенька ніжка, от, прям тут гарно погуляла. Дивіться, ще один пост, який йде разом з цим постом, тобто передній передує цьому посту, і там все показано, як босоніжок сидить на ніжці. Дуже гарні, клас. Базовий, класний карамельний колір.